Да, це пані має рацію, так як вона сказала. Не головне там поважать на ти, на ви. Головне, щоб в душі і в голові ти поважав цю людину. А оце, що там на ви, на ти, бо в мене, наприклад, батьки, моє дитинство, скільки я пам'ятаю, то це в мене я не міг сказати на ви. В мене постійно: чуєш, мам, чуєш, тат. Але в мене батько ще з самого дитинства мріяв. Чого мріяв? Тому що я вже на ви кажу. <laughs> Все-таки своє добилися. А з самого дитинства батько завжди казав мені: «Руслан, тільки на ви, тільки на ви, що це ти?» Особливо таке, як десь про штраф, все так, табличку вчить! Так, щось там, тату, чуєш, що ти до мене тикаєш? І я ще з того моменту запам'ятав це ненька мати Василева. А мати завжди казала теж, що Руслане, мені головне, що ти поважав. А потім якось так в житті в мене сталося певні ситуації, ну, певні ситуації, на цьому зупинюсь. І якось я сам. Потім пішов я вчитися, потім я пішов працювати, і якось воно мене саме так на ви, на ви, на ви, на ви, на ви. Я навіть не можу поняти, коли я сказав це, з якого моменту я почав, чого я так почав говорити, взагалі не знаю. Якось воно так саме почалося говорити, ну, на ви, так на ти, на ви, так на ви. Ну добре, я вже, а зараз вже я не можу сказати на ти, молодіж, не повірите, дійсно, що не можу. Як це тикнуть до матері? Другий раз там батли граємо, можу до матері там трошки, знаєш, пожартувати з нею, ну, як подобається, курак не злет. А, можу пошуткувати там на ти, але все одно якось в душі воно не та, не та. Я, наприклад, тако тикнути, я така людина, я такий вихований, що, наприклад, в селові я як був менший, я в селі два рази люди возять сіно з полів, з городів, та? Я буду на веломашині їхав, я два рази буду вітатися. Я не можу тако, знаєш, як зараз до діти поприїжджали з міста, воно, курва, йде, чупа-чупса того смокчененького шайбу упустив, жатку йде, не вітає. Де ті батьки? Чого ви не навчили вітати їх? В одному селі ненька живемо. Я не розумію. Дитина йде, не вітає, а мені невдобно. Чи це вже може мене... Понімаєш? Що тут далі казати? А цей дядько, пам'ятаю, каже, Галина, каже, що твій Руслан по два рази здороває. А мати каже, а я відти знаю, що він вітає. А потім щось чи він мене питав, чи це спитав, чи це мати сказала мені. Ну, а як я буду, кажу, йти, що мені сказати йому? Ну, типа, взагалі я не знаю. Ну, типу, як не привітатися, це взагалі. А зараз діти нормально, ще йде, ще може такий ні, ні, вогнуть, що, бляха, аж спина гнеться, блядь, понімаєш? Таких може угнуть трьохетажних, що уші в'януть, не то, що спина, понімаєш? Так час ненька змінив. Раніше, пам'ятаю, на річку підеш, Півдня із п'явками, з жабами накупувались отак. Ну, які тоді були обов'язки? Батьки зранку молоко поїхали збирати по селові, корову в 6 вигнать і в 3, щоб загнати ненько. Ну, батьки вдома, я там допомагав. Я зранку так, що до Ромджана, у мене друг Ромджан був, Ромка, він вже переїхав в інше село. Алло, алло, він на Ардіса, і вже синенька пришкріп до мене, я на 13 камеру по діагоналі. <laughs> І на річку, ненька, і там з худобами, худоба пила воду, і ми сі купали, повиростали, слава Богу, розумієш? А зараз діти десь і завіє, з носа кап, уже вони в лікарню везуть, уже, ненька, Житомир не закритий, розумієш? Да ні, в говні купали, були живі, здорові. Зараз інші часи зовсім. Ти дитині скажи, йди, може, йди на льод погуляй, там, я не знаю. Ну, зараз будуть писати коментарі, теж знайдуться. Знаєш, а що дітей на льод посилати? Я не посилаю на льод. Я кажу, що раніше, я пам'ятаю, як, я ще на костилях був, ну, це хто підписаний, той знає, що до чого. На костилях теж матері з батьком на льод. Мати не хотіла пускати, втікав. Так, втікав, було таке синенька. Так, що там зробив ти на костилях? А знаєте, як шукали мене, поки, як мене вдома немає, ненька, по отворах. Два костилі і по снігу, ненька, по дорозі, мати вже з батьком, телефонів не було. Каже, це вже на льодові. Коника запрягають, лозенячку, і вже коц-коц-коц, і батько вже приїхав до моста. <laughs> Виходь, красавиця! Я такий вже. <laughs> Теж і молодіж було, мати вас. Ну є, бачите, є що спам'ятати, є. Зараз зовсім діти і ниць по-іншому. І я теж по телефоні, люблю по телефону поклясти. Але зараз діти в телефонах, вони ниць, вони не знають, що таке гівно коров'яче, розумієш? Вони не знають, що таке п'явка, та, розумієш, що жаба, що таке п'явка, конячі такі здоровенні, знаєш. Вони всі побачать ту божу корівку, знаєте, цього, то вони думають, що це змія. Ну що ти будеш далі казати? У мене є колега там один файний з села, то він си окуляри, він приїздить в село, то він каже на божу корівку, каже, це змія. Ти що, кажу, чоловіче, це божа корівка, це така тваринка, воно, ну, жук, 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 не тваринка, жук такий. Ну, але хвала Богу, що він тако легко вчить, знаєш, сказав, він запам'ятав, все добре. Ну, людина, знаєш, дитина любить телефони, але хоче пізнавати, дізнаватися, знаєш. Але зараз в основному діти, ти що, вони в телефонах, ти Google, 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 все, Майнкрафти і бабці на капці. А я ще виріс без телефонів. Я ще пам'ятаю, на тих костилях так ганяли йобен-бобен. Поки пацани два кроки, моїх один на костилях. Та лише, я такі метрів 3, один крок тільки був, бляха-муха. Я ж кажу, ай, бляха, я. Але, а ті курви пишуть мені в коментарі, а що ти, а що ти, а що ти? Ой. Ладно, коротше, молодіж, туші, ниць не буду займати ваш час, я хочу сказати тако. Були часи, але часи сі, ненька курва, змінили просто вкрай. Але все буде добре. Головне віра, і все буде чікін макнаган. Все, молодіжки, най все буде добре.